Перше питання про внесення змін до рішення міської ради від 3.12.2020 року про утвердження постійних комісій Синельниківської міської ради восьмого скликання, затвердження їх персонального складу та положення про них зі змінами. Доповідач Заїка Олена Володимирівна, секретар міської ради.
Шановні депутати, ви знаєте, що ми прийняли рішення, що депутат сам написав заяву із депутатського корпусу.
Добрий день.
І тепер наступний крок – це ми його виводимо зі складу постійної комісії, з постійної комісії. Все. Якщо є питання.
Немає. Добре, дякую. Про внесення змін до програми впровадження державної політики органами виконавчої влади у місті Синельникова за 18-25 років за змінами. Доповідач Купрін Марина Олександрівна, начальник відділу.
Шановні депутати, присутні, вносимо зміни до даної програми, а саме додаємо кошти в розмірі 50 тисяч гривень на облаштування входу пандусу в будівлю казначейства.
Добре, дякую. Третє питання про внесення змін до комплексної програми підтримки ветеранів війни, членів їх сімей, членів сімей загиблих, померлих ветеранів війни, членів сімей загиблих захисників і захисниць України в місті Синельниково 24-28 роки зі змінами. Доповідач Захарова Олена Леонідівна, начальник управління праці та соціального захисту населення міської ради. Будь ласка.
Шановні депутати, шановні присутні, основною зміною в цій програмі є те, що виділяються кошти на виготовлення проектно-кошторисної документації для створення ветеранського простіру в розмірі 485 тисяч 800 гривень. А також за той час, коли ми з вами приймали останні зміни, пройшли зміни в обласних програмах, додалися у нас заходи по медичному обслуговуванню ветеранів і планується створення на базі нашої міської лікарні центр ментального здоров'я створити. Але це заходи, які вам буде доповідати за відповідним напрямком наші спеціалісти. Також хочу сказати, що за рахунок обласної ради зараз виплачується матеріальна допомога всім членам сімей пропавших, зниклих безвісті ветеранів наших. І на сьогоднішній день уже 21 наша родина зверталася за такою виплатою, тому ми відповідно внесли цей пункт до програми. Також за спортивним напрямком кожного серпня наша країна організовує пробіг «Біжу за героя», тому ми його також включили до заходів програми і запрошуємо всіх у серпні прийняти участь в цьому заході.
Ніна Леонідівна, скажіть, будь ласка, яку суму виплачують загиблим? Ну, зниклим безвісти?
Зниклим безвісті мінімальну, прожитковий мінімум на кожного члена сім'ї. 2900. 2900.
Дякую. Слідуюче питання про внесення змін до міської програми «Комплексна програма здоров'я населення, розвитку та фінансової підтримки закладів охорони здоров'я Синельниківської міської територіальної громади 25-29 роки». Це перше питання. І друге про затвердження міської програми придбання службового житла лікарям, лікарям-інтернам закладів охорони здоров'я Синельниківської міської територіальної громади на 26-30 роки. Доповідач Реутова Людмила Олександрівна, начальник відділу охорони здоров'я міської ради. Будь ласка.
Шановні депутати, шановні присутні, по першому питанню, перша зміна, яку ми пропонуємо розглянути, це бюджетні пропозиції, прогнозні розрахунки потреби в коштах для закладів охорони здоров'я на виконання заходів міської програми на 26-28 роки. І друге, за запитом Центру первинної медико-санітарної допомоги, враховуючи їх нагальну потребу у придбанні аналізатора сечі 2 одиниці, які вже устарілі, і придбання 3 моноблоки, ми за рахунок економії коштів від ліків, препаратів передбачаємо, що буде перерозподіл коштів і 164 тисячі 200 гривень. Така сума ми ставимо там, де у нас захід на придбання діагностичного обладнання. Це що стосується першої програми. І друга, у нас в громаді діє програма міська щодо придбання службового житла лікарям-інтернам для Центру первинної медико-санітарної допомоги. Вона закінчується в грудні цього року, але враховуючи нагальну потребу в лікарях, не тільки в інтернах, а й в лікарях нашої лікарні, є пропозиція переглянути була взагалі програму і за тими запитами лікарні і первинки в потребі лікарів, якщо такі будуть бажаючі приїхати працювати в нашу громаду, поповнювати наш штат медичних працівників, тобто лікарів і інтернів, надавати їм службове житло. Саму програму ви читали, які там вимоги, і я думаю, вам нічого.
А яка кількість службового житла у нас є?
Ну, у нас виділені були кошти в 2022 році, але вони не використані в 2022 році, коли почалась війна, але були зміни до бюджетного кодексу, ми ці кошти не використали. Тобто я розумію те, що за нагальною потребою буде придбаватися квартира, або це вторинний ринок, або якщо буде наявність, первинний, скажімо, ринок.
Тобто одна.
А?
Тобто одна?
Одна квартира, так. Да. Ну, ми орієнтуємося на те, що по дві, якщо будуть у нас запити від, що є фахівці, бажаючі приїхати, то дві квартири на один заклад.
Угу. Дякую. Слідуюче питання про внесення змін до програми щодо забезпечення реалізації державної політики з питань сім'ї, жінок, дітей та молоді на 21-27 роки за змінами. І друге питання про внесення змін до програми щодо забезпечення реалізації державної політики з питань сім'ї, жінок, дітей та молоді на території Синельниківської міської територіальної громади на період 26-30 роки. Доповідач Колінька Віталія Вікторівна, головний спеціаліст служби у справах дітей міської ради. Будь ласка.
Шановні депутати, присутні, паралельно вноситься до двох програм зміни, які саме це до переліку дітей пільгових категорій долучено дітей, осіб з інвалідністю, які отримали інвалідність внаслідок поранення, контузії чи каліцтва або захворювання, одержаних під час безпосередньої участі в антитерористичній операції та заходах із забезпечення національної безпеки і оборони, відсіч і стримування збройної агресії Російської Федерації. Діти будуть запрошені на корпусно-розважальні програми для дітей пільгових категорій до Дня Святого Миколая. Додаткове фінансування не потрібно.
Угу. Дякую. Восьме питання про внесення змін до програми підтримки Сил безпеки і оборони на 25 рік. Доповідач Лук'янченко Максим Олександрович, виконувач обов'язки начальника відділу соціально-мобілізаційної та військової роботи.
Пропонується внести зміни до програми, а саме виділення субвенцій військовим частинам відповідно до їх запитів, які до нас надходили.
Угу. А мета програми?
Підтримання сил безпеки або оборони.
Ті, хто до нас звертався, так?
Так.
Угу.
Тетяна Володимирівна, можна Максим Олександрович піде виконувати? У нього є завдання. Максим Олександрович, відпустимо.
Да, звичайно, так.
Дев'яте питання про встановлення ставок та пільг із сплати земельного податку.
Да, два питання пов'язано між собою. Це дев'яте і десяте. Дев'яте питання – це встановлення ставок і пільг на території Синельниківської міської територіальної громади щодо земельного податку відповідно до додатку, який є у вас в проєкті рішення. І також пропонується дане рішення набрати чинність з 1 січня 2026 року з понижаючими коефіцієнтами, які були обговорені на засіданні комісії. І також справляння за земельний податок на території Синельниківської міської територіальної громади пропонується відповідно до пільг, які встановлені в даному рішенні. Тобто це державні установи, комунальні заклади, які підлягають під норми діючого законодавства. І процентні ставки були розглянуті на комісії бюджетній з урахуванням пропозицій, ті, які були надані і підприємцями. Дана процедура пройшла регуляторну процедуру і отримано аналіз регуляторного впливу щодо погодження даного проєкту рішення.
Це ви сказали дев'яте, десяте питання?
Да, там в дев'ятому це встановлення ставок з урахуванням пільгів,
Ставки та пільги.
Угу.
десятий – це встановлення ставок по орендній платі, тобто ті земельні ділянки, які знаходяться або в постійному користуванні, або у власності, це податок. Ті земельні ділянки, на яких оформлена орендна плата, тобто знаходяться в оренді, то ми встановлюємо ставки орендної плати.
Ми встановлюємо ставки. Це ми хто?
Міська рада.
Міська рада.
Міська рада встановлює ставки.
Депутат.
Да.
Депутати, так, встановлюють ставки?
Ну, приймають рішенням, да, депутатського корпусу.
Угу. Ну, тут у вас все, як кажуть, в кучі, ви на всі питання відповідаєте. 11, 10 питання розглянуто, 11 також, а далі у нас пішли ще 12 питання. А скажіть, будь ласка, обґрунтуйте, ви поставили підприємцям 7% від орендної плати за землю. Обґрунтуйте, чому 7, чому не 4, чому не 5? От що спонукало вас залишитись на 7%?
То ви хочете сказати розділ комерційне використання земельних ділянок 7%.
Так.
Від нормативно-грошової оцінки бюджет не може бути понищений відповідно до попереднього розгляду бюджету. Тобто, якщо зменшити, по-перше, заяви надійшли лише від суб'єктів господарювання, які займаються промисловістю. Земельні ділянки промисловості, транспорту та зв'язку, якщо ви маєте на увазі пониження даної ставки.
Ні, я не це маю на увазі. Я просто попросила вас обґрунтувати, чому ви поставили 7%. От Підвищення орендної ставки 7% на землю.
Це не підвищення.
Тут військовий стан у нас не враховується, прийняття Верховною Радою України закону номер 2145-9 і 2021-9. Ну, як складають ряд, як називається?
Переваг.
Да, переваг. Ну, от, обґрунтуйте.
Це не підвищення. 7 було на протязі останніх з 12-го року. 7% було. Нічого комерційній структурі, як ви говорите, підвищення не відбулося.
Угу. Але відбулася оцінка землі, так?
Ну так.
І от оцінки землі ми ставимо 7%.
Так.
Тобто поставить, ну це ж прийняття місцевою владою. Тобто ніяк ми не можемо поставити 5%.
Так, це
Це ж місцева влада і депутати приймають це рішення чи не приймають? Чи це так закон гласить, що треба поставити 7%?
ну, ні. Ні, сітка щодо орендних ставок, вона йде для кожної категорії окремо може прийматися. Нема такого поняття, що всім 7 або 3%.
Зрозуміло.
Даний проект рішення проходив громадське обговорення. Пропозиції щодо пониження ставки саме в використанні комерційного направлення, де земельні ділянки використовуються за цільовим призначенням комерція, не надходило. Також було зроблено аналіз стосовно збільшення орендної плати. Протягом останніх 11, ну, приблизно 11,6 місяців я пояснювала на комісії про те, що не було підвищення нормативно-грошової оцінки. Якщо зробити розрахунок коефіцієнту стосовно до кожної земельної ділянки окремо, я вам обґрунтовую, чому так, то підвищення відбулося на, якщо я не помиляюся, мені зараз треба вийти за документами, я їх візьму, я вам по кожному суб'єкту господарювання скажу, на 1,3, 1,9. Розумієте?
Оксана Вікторовна, я ж не про те вас питаю.
Так я вам про те говорю.
Про що ви мені розказуєте?
Я вам пояснюю, чому залишилося 7.
Я вас питаю про друге.
Зменшити неможливо.
Я вас питаю, місцева влада і депутати вирішують, яку процентну ставку поставити. Так ви мені сказали?
Так, так, так.
Тобто залежить це від міської влади, прийняття рішення від міської ради і депутатів.
Прийняття рішення. Так, так.
Це те, що мені треба було від вас почути. Дякую.
Мгм, дякую.
Далі.
Ага. 13-те питання.
11 питання.
А,
Да.
Та ні, це вже
11 ми вже розповіли. Все. 12-те питання, Оксана Вікторівна.
Да, про внесення змін.
Про внесення змін до програми надання фінансової підтримки комунальним підприємствам на 22, 23, 27 роки зі змінами.
Так. Да, приймається програма, пропонується внести зміни стосовно надання фінансової підтримки комунальному підприємству «Благоустрій» на здійснення заходів по ремонту їхньої будівлі, яка знаходиться у них на балансі.
А по ремонту чого? Якої? А яка будівля у них на балансі?
Виконкомівська 32, якщо не помиляюсь. Виконкомівська 30, вибачте.
А зареєстровані вони за якою адресою? Реєстрація їхнього підприємства «Благоустрій».
Самого підприємства на Петровського. Ну, музичне.
Ага, а чого вони не там?
Тому що там необхідно зробити заходи з ремонту приміщення.
Ага.
Тому вони не там.
А тоді вони будуть там, так?
Да.
Ага. Дякую. 13-те питання про службу у справах дітей Синельниківської міської ради. Доповідач Велика Ірина Вікторівна.
Я вибачаюсь, Сітало Наталя Миколаївна, бо планувалося відрядження, відмінили, тому я тут.
Ага, да. Ага, добре.
Шановні депутати, просимо розглянути проект рішення про службу у справах дітей Синельниківської міської ради. Ну, неодноразово на депутатських комісіях і на сесії міської ради я доповідала, що сьогодні вектор держави у нас йде на відмову взагалі від будинків дитини, від інтернатів, від всього, від закриття інституційних закладів. Це, само собою, в нас передбачає створення, розвиток сімейних форм виховання, це прийомні сім'ї, дитячі будинки сімейного типу і нова наша форма – патронатна родина. Саме ці форми нам визначають те, що ми повинні негайно, як служба у справах дітей, негайно при виявленні дитини, яка залишилася без батьківського піклування, влаштовувати їх в сімейні форми, особливо патронат нашим наказом служби. А відповідно це за собою тягне виплату коштів. Тому стає нагальна потреба у створенні служби у справах дітей в статусі юридичної особи. Це, само собою, передбачає додаткові одиниці штатні, це бухгалтер. І у зв'язку з тим, що розвиток у нас іде дитячих будинків сімейного типу, придбання житла для дитячих будинків сімейного типу, надалі буде це обслуговування цього житла, то просимо ще додаткову одну одиницю, штатну одиницю.
Поспілкувавшись із казначейською службою, було встановлено, що там в проектах рішення у нас вказано, що головний спеціаліст — бухгалтер, але нам було рекомендовано визначити не так бухгалтера, а прямо головний бухгалтер.
Напряму. Угу. Угу.
Такі.
Дякую. 14. Про структуру Синельниківської міської ради та її виконавчих органів. Доповідач Плахотник Наталія Вікторовна, начальник відділу кадрової роботи міської ради.
Шановні депутати, враховуючи попередній проект рішення про створення юридичної особи служби у справах дітей, пропонується внести зміни до структури міської ради та виконавчих органів у межах затвердженої кількості.
Угу. Угу. Дякую. Про внесення змін до рішення міської ради від 06.12.24 номер 840 38/8 про бюджет Синельниківської міської територіальної громади на 25 рік зі змінами. Лариса Івановна, будь ласка.
Значить, розглянувши звернення головних розпорядників, з урахуванням того, що у нас є нерозподілений вільний залишок, є перевиконання бюджету, то пропонується за рахунок вільного залишку 1 мільйон 510 тисяч надати субвенцію державному бюджету саме військовим частинам. З перевиконання направити кошти на 200 тисяч на розробку проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки по кладовищу. Так, на ремонт кабінетів господарським способом виділити кошти в сумі 37 тисяч 552 гривні 29 копійок управління праці соціального захисту населення, виконавчому комітету на надання субвенції державному бюджету, а саме нашій казначейській службі по безбар'єрному простору, а саме це пандуси робить 49 тисяч 135 гривень 71 копійка, фінансовому управлінню на ремонт кабінету господарським способом 9 тисяч 555 гривень. Крім того, за пропозиціями розпорядників робиться перерозподіл за рахунок економії, а саме на ремонтні роботи по КП «Благоустрію» по вулиці Виконкомівська, 30, сума 21 тисяча 140 гривень 76 копійок, і відділу освіти, це і ліцеї, і садочки, на господарські роботи, і дитячо-юнацько-спортивній школі 223 тисячі 750 гривень на придбання пелетів для модульної котельні. Такі зміни передбачаються внести до бюджету.
Дякую, Лариса Івановна.
Комунальні питання. Про надання згоди на прийняття до комунальної власності Синельниківської міської територіальної громади майна. Оксана Вікторовна, ну, розглядали ми це питання, питань немає. Про прийняття до комунальної власності Синельниківської міської територіальної громади майна нема питань. Про передачу матеріальних цінностей питань немає. Ми розглядали вже це питання. Дякую. Далі земельні питання. Про надання дозволу на розробку проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки для розміщення кладовища. Скажіть, будь ласка, Оксана Вікторовна, а це кладовище буде далі, чи воно буде в новому місці розташоване?
Розуміється. Ні. Пояснюю, межі земельної ділянки кладовища на сьогоднішній день не встановлені. Відповідно до генерального плану є територія, яка в генеральному плані відведена як територія для захоронення і саме територія кладовища. Для того, щоб здійснити заходи встановлення меж, необхідно розробити проєкт відведення. Є у нас частина земельної ділянки, типа як ну це я називаю, типа зарезервована, тобто дальше, ну, на українській мові. Далі, де сама межі вже захоронених знаходяться парків.
Ну, тобто ми продляємо його, так?
Да, ми встановлюємо межі з урахуванням генерального плану тієї території, яка на сьогоднішній день покладена.
Ага. Зрозуміло. 20 питання. Про затвердження технічної документації землеустрою щодо поділу земельної ділянки, про припинення дії договору орендної ділянки в оренду фізичної особі Чорноморець. Питання.
Ми давали дозвіл на розробку технічної документації, тепер ми затверджуємо і відповідно до умов договору буде прописано зазначені підпункти.
Угу. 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 В оренду земельної ділянки для будівництва та обслуговування будівель торгівлі товариства з обмеженою відповідальністю «Птахофабрика Травнева». А де ця птахофабрика знаходиться?
В центрі міста, ресторан, який називався «Лотос». Напроти, рядом фотоательє, бар.
Це юридична, так?
Да, юридична особа.
Угу.
Власник.
Тобто ми надаємо цю земельну ділянку під будівлею, яка, так?
Під будівлею, яка знаходиться у них у власності.
Угу. 22 питання про надання дозволу на розробку технічної документації землеустрою щодо встановлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості Синельниковського району споживчому товариству.
Зрозуміло, чи розказати?
Да, зрозуміло. 23 питання. Розробка технічної документації. Зрозуміло. 24. Про Технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельних ділянок в натурі в порядку безоплатної приватизації, це по населенню.
Ну і приватизацію.
Ну, тут питань немає, теж зрозуміло.
Да.
Так?
Дякую.
Дякую. Ну, все, різне. Комісія наша скінчилась. Дякую всім.